Так от, продовження, продовження теми про меншини. От всякий закон, наприклад, про меншини, він же ж зразу принижує когось. Ну, на то, навірно, і обізвали меншини, що хтось сильно боровся колись за права, що тепер всяка меншина, приходячи до влади, чувствує себе меншиною і добивається ще більших прав. <laughs> І кожна меншина вже на голову вилізла, і сто п'ятдесят п'ять уже законодавств при, е, придумано, аби меншинам давати права. А хто в нас саме більше боровся на, за права, як не жиди, спитаєте ви? Я вам скажу, ніхто. Е, та й от, меншини. Яким чином у нас росіяни можуть бути меншинами, коли вони повністю тут все окупували? Яким чином євреї можуть жалуватися на, е, сіу, на, на, цей, на антисемітизм, якщо практично у владі всі євреї і статки всі украли євреї? Ну, для того, щоб спростувати те, що я зараз кажу, це ж я просто беру по основних, наприклад, Коломойський і Порошенко. Е, а ж якщо спростувати, то це треба просто взяти список, хто війшов у список Forbes, і подивитися національності. А коли починається ділитися на національності люба держава чи люба маніпуляція? Коли вона починає ділитися? Коли е, наглі вже наскільки звіріють, наглі наскільки звіріють, що люди починають розбиратися, а що не так, що в нас вже не стало ні хліба, ні домівок, ні землі, нічого. Хто це? І от завжди ми приходимо куди? Ну, раніше до кацапів, а тепер до жидів.
Е, та й от. Тепер це ми кончили про меншини. Оце ж як приїхав цей боротися за свої меншини з е, Угорщини. Він приїхав боротися за меншини, знає, що він ту місцевість уже давно її скоро окупує. Це ж рівно так само боровся за меншини за Донбас Путін. Рівно ж так само довго він не лупив по Одесі, бо він, він же знав, що там е, що, до кого не звернися, що Агафангел тримає просто всіх під Росією, що Труханов перша, блядь. Розумієте? Ей, довго ж Одеса ялозилася з усіма своїми цими баригами, з тим народом, який щитався в Одесі. Вони, Одеса – це многонаціональний народ. Да, ніхто ні за що не відповідає. Всі називаються бери, що хоч, кради, що хоч, неси, що хоч, завозь, що хоч, порти відкриті, сьомий торгує. Процвітає Одеса. А тепер, Зеленський, вернемося до тебе. От е, покину я зараз всі до тебе претензії, покину я, що ти робив, хто тебе на то спонукав, хто тобі підказував, е, де ти вівся, е, на що ти спокусився, е, на що тебе підбивали, хто твої друзі, хто твої родичі, ближні, хто твої діти, що ти це все нікого, нікому не вірив, нічого не чув, нічого не знав, приймав, що попало, і я знаю, як тебе почали добивати з усіх сторін. А тепер дивись, яка в тебе ситуація, голубе мій. Ти тепер понімаєш, що це вже все, кінець. Кінець. Ти тепер розібрався, що таке світ. Що він зовсім не сцена дев'яносто п'ятого кварталу. Ти розібрався. Е- І от е- що зараз? Призначивши, якщо переслухаєш попередню передачу, поставиш на двоєчку, була б четвірочка, можна і на четвірочку. Поставиш на двоєчку, переслухай передачу, Як ти починав це все в дев'ятнадцятому році, це моїми очима. Та це я просто по верхах. А тепер я хочу прийти до е, твоїх потуг. Ти взявся, голубе мій, за непідйомне. Оце за єдине це тобі спасибо, що ти все-таки взявся, як би там ти не брався, як би там тебе вже не обставили, ти не хотів, ну все-таки ти несеш цю ношу. Так от, а тепер чувствуєш, як шакали тебе розтягають? А скажи, пожалуйста, можна бути в цій організації, в нашій, яку ти ж сам започаткував, левом? Левом. Да таким левом, щоб ще й потім стати людиною, а потім на цій людині привести Христа в народ. Не накинути вишиванку, як наші націоналісти, не перехреститися в церкві, як наші попи, а дійсно нести Христа. Дійсно нести Христа. А що таке нести Христа? Це мають бути прийняті закони. Закони. Там, де кожна людина народжена, вона б себе чувствувала не меншиною, а народом. Не народом, а людиною. Не стадом, а особистістю. Розумієш, в чому різниця? А тепер, а тепер візьми з другої сторони. От брався ти за той, за друге, за третє, за четверте. Тебе всі осмикували. Ну ти ж уже розібрався, що там, де, ти, де, ті, де тільки ви не бралися, де ви тільки не пхалися, як ви красиво словами це все не описували, ніхто гроші не витягне, вам не покладе. І ще на разу, на разу, поки місь можна було щось зробити, вам перекрила всю корупція, тобто вашими ж діями по вашому ж рилу. Ви розплодили цих своїх навколо себе бариг різномовних. Так от, коли аж прийшло вам бумерангом двомовне питання, коли підняли меншини?
Коли підняли меншини? Точно так само, як вам зараз ставлять в палицю вивоз зерна. Це що, нормальне зерно? Це зернотрейдери торгують у вас. Ваші дев'яносто п'яті квартали три чоловіки чи п'ять. Каргіл і це ж, і ще, може, зо три фірми. От і все. А тепер як тебе розтягають? І там, де ви продули із дипломатією, і там, де ви продули з забезпеченням військової техніки, і там, де ви торгували на яйцях, коли з вас весь світ, світ, поки вам весь світ хлопав і сприймав вас за адекватним, ви торгували яйцями, а, а, а світ опомнився, опомнився, де ви уже мільярдами накрали. І от у цей невдачний момент приходить до вас хто? Приходить до вас закон про меншини. Значить, ви не хотіли бути тими меншинами, які б дбали про державу. Розумієте, ви взяли права корінного народу і, і махінації ведете, що ви меншини. Оце зараз як оцей Арестович. Оце навіть оті воїни, які в окопах, не соображаючі, що зараз вони їх добивають в окопах тільки через те, що вони гавкали на Фаріон. Коли вона вам їм давала адекватну, адекватні мітки, якою має бути держава. Ну як? Понятне діло, що ти заступаєшся за воїна, бо він зараз жертвує життя. Але що за нього треба було вчора заступатись за того воїна? Коли той воїн проти себе ж грив яму, якщо наступав собі на горло і йшов ще проти Фаріон. Розумієте, ви ж думаєте, що ви всі, всі всесильні, що вас е, не прийде й не дьобне з Угорщини якийсь дятел, а не Путін ще раз не, не перевоплотиться, навіть якщо він завтра здохне. Тобто ж, е, мозку у вас у всіх, як у кота. Ви бачите тільки поперед себе і оце бігом накрасти. Вам не видно, що буде навіть після вашої смерті і що будуть відхаркувати ваші ж особисті діти. Ви думаєте, що ви всі вийдете за кордоном, а туди не прийде Путін.
От як ви плануєте. Вам навіть це зараз. От, наприклад, виїхав Шарій. Довольний він, що він гавкав без кінця. Виїхав Азаров з Януковичем. Довольний? Ну, зробіть же ж, суки, хоча б раз сядьте і зробіть, вивірте державу. Ну ні, ну ні, ви всі чіплялися за ці свої соплики. Хто за що? А тепер Зеленський. От шакали тебе рвуть. А ти що робиш? Що ти робиш? А що ти можеш зробити, Зеленський, коли тебе рвуть шакали, як ти мене, наприклад? Ти кого крайнім шукаєш? Залужного! <laughs> Залужний крайній! Випустили Безуглу. Ту примітивну курку. І тепер, понятне діло, що Залужного вже не надо. Ну раз якщо вже заключаєте договори по транзиту газу і по транзиту нафти із Угорщиною, і вже будуєте е, міст, понятне діло, що вже не до Залужного. Уже все здано, значить. Понятне діло, що якщо Америка сказала «ідіть нахер», то ви вже з Європою не сильно за- заженетеся. Понятне діло, що якщо Європа не хотіла скидатися на НАТО і на військово-промисловий комплекс, платити проценти в на, е, Америці, то чого Америка дура має вас тягнути всіх недоношених? Ну ви ж не знаєте, що завтра Китай? Да? Там же ж хлопці е, уже видресіровані, щоб вас приходити жарити недоділених. Так от меншини. Що таке меншини? Це Зеленський, коли п'ять років ти вриваєш серце, наприклад, і приходить такий Зеленський, як ти, і по закону меншин починає правити, е, грабити, а не правити, грабити своїми тими, кого набрали. Е, а хтось, той, хто вже проходив це все, наблюдає і просто вішається. Це ж, в принципі, життя цілого народу, тут народженого, неважно навіть до кого він відноситься. Дофіга євреїв ти ж своїх батьків відправив у Ізраїль. Щось ти їх туди попер. Щось вони в тебе не лишилися в Дніпропетровську, наприклад. Не лишилися вони в тебе в Херсоні. В Харків ти їх не перевіз, кажуть. Я не знаю, може я не права.
Е, так от, е, що треба зробити? Ви всі веселилися, вам зразу рота затикає світова спільнота, як тільки ви починаєте голос повишати, щоб ви шав, ша, щоб шавки не, не висувалися. Це, те, це, це рівно та сама поведінка, яку ви застосовували до мене. Шавки мають не висуватись, ви думали. А тепер світова спільнота показала, що ви шавки, і будете здихати по очереді, по списку, по нужному графіку для них. В графік вас включили і вибивають по черзі. І понятне діло, що Залужного починаєте смикати. Де винного знайти? Що Залужний не пішов з голим задом, там, де ви йому не дали зброї, на сам з хлопцями на розстріл? І Залужний, як Залужний, не може сказати, виступити, що так ви ж нам нічого не дали. Ну, то есть він уже виступав, тільки це ж ніхто не понімає, тому що коли я вчора дивлюся твій виступ, то хіба по тобі видно, що тобі не дали? Ти ж довольний усім. Ти всім довольний і пояснюєш німцям, що так далі продовжуйте, ми готові помирати. Ти не сказав, що ми вже не будемо помирати, уже пора їм помирати. Пора уже Америці помирати, французам, німцям, полякам пора помирати. Ну ти ж їм цього не кажеш, ти ж веселишся на наших смертях. Як то? З цього можна тільки один висновок зробити. Нема Залужного, України немає, бо ви б не випихали цього петуха Арестовича за кордон. Це я вже звертаюся до націоналістів і до тих, хто зараз на цьому, на фронті. Е, е, якщо до цієї пори не покладене Зеленським вето на продаж землі, якщо до цієї пори церкви не об'єдналися, якщо до цієї пори немає гарантій від ракет, а взяли п'ятнадцять мільярдів під будівництво моста, тобто, що означає взяти п'ятнадцять мільярдів під будівництво моста? Вони не взяли п'ятнадцять, щоб нам поставити захист. Розумієте, що це означає цей мост? Це означає, що вам не дають зброї, Залужного знімають, всі вже все здали.
А це означає, що всі ці смертя, посчитайте, вони просто е, вибиті за даром. Вибиті за даром. Оце ми, оце ми скотами, що прийшли до влади. Е, то есть, е, чи можна це считати геноцидом, який оформили вищі посадові особи? Я рахую, що да. Я рахую, що да, тому що е, як можна щас цькувати Залужного? Навіть якщо він вам там не підходить, по-перше, що треба підготувати ще генерала, щоб він е, брав участь у тому всьому. А по-друге, яке ви право маєте виставляти до нього претензії, якщо ви його не забезпечили, чим він вас має відбивати? Ви поміняли цього Умєрова, цього грамотєя. Він що, почав випускати що-небудь? Я, звісно, не знаю, може, і почав щось випускати, але, по крайній мірі, не просачується та інформація. Ну, якщо ви вже вчепилися шакали в Залужного, то значить вже все ви порішали. І з Угорщинами, з Орбанами, і з трубами, і з так далі. Тобто, що ви зробили? Ви убили цвіт нації. Ви убили цвіт нації, замордували кучу дітей. Бо якщо ви мали кончити так Україну, як ви кончили, е, ось останні три дня ви тягаєте цього Залужного. Якщо ви так кончили і ви не вигризли то, що вам полагається по Будапештському меморандуму, то це я вважаю умисно спланований геноцид, Зеленський. Поняв? Ну, а цим усім націоналістам нашим привіт передаю, дебіли.